Все не так. Красять не так, прическа не та, конкурс не той, не в той команді, не ті люди, не той виграв, не той програв. Це не так.
Привіт! Вітаю вас на каналі Атлантида, вашої постіронічної подружки, що програла власній дикції. Мене надзвичайно потішив ваш відгук на огляд «Голодних ігор». І так як я в принципі планувала взятися за другу частину та й впала в нормальну таку дофамінову залежність від ваших коментарів, то й вирішила врешті закрити цей гештальт. Наш сиквел вийшов у 2013 році і має дуже відповідну назву «У вогні».
Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу.
Пам'ятаєте, у попередньому ролику я звернула увагу на те, що перше кіно цілком собі самостійне і зовсім не потребує жодних продовжень. Так от, книга й справді задумувалася як самостійна і завершена історія, проте згодом авторка вирішила, що Капітолій захоче покарати Катруську, і презентувала ще дві, а пізніше три книги. Я, звичайно, ціню ваші коментарі з роз'ясненнями за історію і з відсиланнями на книги. Проте повторю, що тут ми оцінюємо кіно як самостійний продукт, здатний донести суть історії до глядача. Ну і давайте дивитись, наскільки вдало це йому вдається. Фільм вітає нас драматичним саундом і широким планом з Катнісс. Перше, що кидається в очі, це обрізані крила операторських експериментів, іншими словами, стабільна камера. Ну і зміна клімату. Відчуття, наче відкрив нову карту в Temple Run, все те саме, але спостерігати цікаво. Крім того, тут ми згоду бачимо проблеми з ментальним здоров'ям дівчини і прогресуючий ПТСР. Далі нам ілюструють побут переможців. Родини дітей щедро забезпечує Капітолій, тому тепер щічечки Катнісс виправдані. Вони переїхали до так званого району переможців, або
ЖК Розвалюха.
Туточки ми бачимо й, ну...
Хам'як. Тільки він якийсь ржавий, може його помий.
А що трапилось з Фелікс?
Усе одно підсмажу.
Ну гаразд, насправді все більш прозаїчно. Глядачів обурило, що світлого рудого кота з першого джерела зіграв темношерстний кіт, тому дитину довелося замінити. Крім того, ми дізнаємося про традицію туру переможців. В честь цього до 12-го повертається екскорт з Капітолію.
Вітаю!
Поприїжджали монголо-татарське нашествие.
На чолі з моєю улюбленою персонажкою Ефі. До речі, збільшення бюджету відчутно вплинуло на її гардероб. Тут вона прямо втричі слей богиня.
Катнісс. Катнісс, це твоя сестра? Твоя сестра. То була твоя сестра, так?
Сестри. Сестру.
Сестра. Твою сестру любить уся країна. Твоя сестра?
Хто я?
Проте сам тур видався не те щоб задоволенням. Тут діти вперше усвідомлюють, що віднині до віку вони маріонетки, які належать маркетинговій кампанії Капітолію.
Цей тур ніколи не закінчиться, ти ніколи не зійдеш з цього поїзда.
Бейба, ти заїхала на Шулявський міст, назад тільки об'їздом через Житомир. І так як у них роль божевільно закоханих, то Катруся пропонує заручитися для більш впевненого перформансу.
Чи доля так пожартувала?
І тут справді шкода Булку, так як він, схоже, закоханий у Катрю, і ну це не те, що відносини мрії.
І ми у позі еротичній були загнані в тупік.
Добре граєш.
Ти теж.
У будь-якому випадку Панем Тауер закінчується тусовкою року.
Не чіпай мене.
Цим образом явно надихались креатори кіна, що не можна розгледіти, а тут один режисер.
Запрошую молоді желудки до трапези.
Супы, нарезки, занавески.
Шторки.
Мені вже не лізе. На. Що це?
Тебе знудить і їстимеш далі.
Дякую, пора танцювати.
Йой, і я вам дякую, танці я люблю.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акула.
Манікюр у Піти імба, але персонажі підходять як креветкам санки. Далі нас знайомлять з новим розпорядником ігор.
Плутарх Гевенсбі.
Депутат один в Рівненській області.
Якщо забути про совість і мораль, буде весело.
Нащо ж воно вам?
Можливо, це ви мене надихнули.
Проте Сноу все ж тримає зуб на Катнісс, так як та каталізує процеси зародження революції і не те, щоб дуже непомітно.
Шановні шанувальники нашого таланту.
Чого ви мовчите?
Ну, має бути якесь патріотичне виховання, правда?
Для залякування старий відправляє 12 тітушок.
Попався який-то, извините за выражение, козёл, який буде лупить мою дитину, я не дам.
Якщо куля в лоб, то куля.
Ефір перервали отут.
Доведеться її прикінчити.
Насправді вся ця мутка виглядає ну супер недопрацьовано. Дивіться, перед туром до Катніс завітав цей бастард із півночі.
Президенте Сноу.
Добрий день.
Це така честь.
Ідіть у сраку.
І тут в них був такий реп-батл, що його ну просто нереально не заедітити.
Що надо? А мені по цимбалах.
Доченька, ти хочеш гегнутися побистріше, да?
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Для чого ж я мрію впасти в шал її печей, як же в горло тягне той танок. Віра, надія, зола на дні її очей.
Дуже погано, да, і це сюжетка для приквелу. Ну, а якщо серйозно, то спочатку Сноу такий.
Ми все значно спростимо, якщо домовимось не брехати одне одному. Що скажете?
І я така: вау, щас буде хитра інтелектуалочка, а потім він такий.
Уявіть собі, що тисячі ваших співгромадян мертві.
І я така: От подивіться на цього крутого, сильного поца. Відразу зрозуміло, що груба сила — це його фішка, ага.
Ні.
А якщо серйозно, то є купа очевидних вирішень цієї щокастої проблеми, без таких плоских дій. Типу вбити її в лісі і створити слухняного клоуна, як в Метрополісі, або ж подати як нещасний випадок з диким звірем, результат несанкціонованого полювання. Тоді Піта лишався показовим, повністю зламаним і слухняним переможцем.
Чому ви не вбиваєте мене?
Мені це не потрібно.
Бо що? Бо надія?
Ми маємо бути друзями.
Але few moments later.
Доведеться її прикінчити, не брехати одне одному.
Друзями.
Прикінчити.
What do you
Або в рази більш очевидний сюжет із збереженням історії.
Катнісс, це твоя сестра?
Прім. Катнісс ні разу не приховувала, що це її найбільша слабкість. Капітолію буквально нічого не заважає цим скористатися і забрати малу, що перетворило б нашу революціонерку, ну, на слухняного члена партії регіонів.
Панем сьогодні, панем завтра, панем назавжди.
Я не знаю, коли вже вона перестане позоритися на весь інтернет.
Більше того, Сноу має онуку.
А відколи це ти заплітаєш косу?
Дідусю, в школі тепер усі так ходять. Та ти ж як я. Я це й кажу.
І це дуже прикольна штука, так як дозволяє нам оцінити його як живу людину із власними слабкостями. Проте кіно це буквально ніяк не реалізує. Натомість Сноу міг би відібрати Прім як іграшку для онуки і шантажувати цим Катнісс. Тут можна було б цікаво відіграти сюжетку Герди та дочки розбійників і Снігової королеви. Дівчата могли побудувати складні, проте дружні відносини, і в кінці фільму Прім разом із іншим заколотником могла втекти, скориставшись довірою цієї безіменної малої, і навіть пожертвувати дружбою, забравши її як заложницю. Це не тільки обертає методи Сноу проти нього, але й ставить дівчинку перед складним моральним вибором, змушує її подорослішати та додає глибини персонажу, а саму онуку можна потім було б виміняти на іншого горе полоненого Капітолію. Це була б непогана другорядна сюжетка, яку можна впевнено драматично завершити. Спойлерну страшну таємницю, але в кінці трилогії Прім йде з життя, причому разом із іншими дітьми Капітолію. Якщо ж трошки замінити обставини, яким, повірте, вже гірше не буде, то така доля могла б спіткати обох дівчат. Тоді і Сноу, що підтримував ігри задля захисту Капітолію, себе і онуки, і Катнісс, яка в'язалась у всю біду, аби лише захистити сестру, програють. Але ні, нам терміново треба якось позбутися Катрусі, причому жорстко так, і інших переможців, бо надія то вже не інтересно.
Через неї вони усі потенційно небезпечні.
І ми що? Правильно! Збираємо всіх докупи, бо дати їм черговий привід об'єднатися – це ж топ-ідея.
Обирати трибутів обох статей будуть із числа переможців попередніх років.
Насправді ця сцена вийшла достатньо впевненою та драматичною, але в будь-якому випадку вся ця мутка доводить, що революція, зображена потім, це не результат дії генія заколотників, громадського духу чи харизми Евердін. Ні, це просто Сноу
не контролює процеси.
Все просрав.
Далі кіно починає дублювати скелет першої частини, місцями монотонне, як моя начитка, але все ще інтригує. І у нас відбувається таке ж, ну якщо можна так назвати, жеребкування, де Ефі, у більш відомій, ніж сама Елізабет Бенкс сукні від Маквін, крім імені
Вітаю, Катнісс Евердін.
Що ти така грустна?
Оголошує:
Господи, допоможи.
Гейміч Абернаті.
Я йду добровольцем.
Свята людина, дякую.
Пречудово.
Жінка ледь не втратила єдиного залицяльника. Тут ми знову опиняємось в Інтерсіті з драматичними люстрами, що доправить нас в Пхеньян. Далі така ж схема підготовки до ігор, як і минулого разу, тільки атрибути вже помощнее.
Вам доведеться шукати союзників. Друга пара кар'єристів.
Дві приправи до картоплі, дві овочеві приправи, дві приправи для риби та 100 одноразових тарілок.
А, ну і ще Імена з першого крущини – це просто топ.
Кашемір і глянець.
Цю минулорічну дівчину звали або в оригіналі. Далі на черзі парад трибутів і oh my!
Лерка, коли накраситься, вона симпатична, в неї є що показати.
Катніс.
Тут нас ближче знайомлять із Фінніком.
Принцеса Цукерка.
Ну, бо потім ми з ним законектимось. Ну і...
Будеш готова, тисни.
Туши свет, бросай гранату.
Гаразд, насправді все більш прозаїчно і дещо репетитивно.
Я сейчас встану в образ прошлых лет. Вы мне, пожалуйста, похлопаете.
Однак цей вогонь не засліплює мене, не опікає. Я сам вогонь, Гаррі. Я полум'я.
Краще дай цю жінку із жінок.
Хочу вас представити. Оце Сія, а це Чич.
Буду цілувати.
Взагалі фільм має якісь проблеми з несанкціонованими поцілунками.
Я люблю Володю.
Коли я була мала і ще й не дуже уважно дивилась заключну частину кін, щиро не розуміла, чому замість цього альфача Катніс обрала буханку. І хоч зараз поки немає сенсу це детально обговорювати, але я також Краще перейдемо до тренувального табору.
люблю Володю.
Тут Катруся, ну поки Піта десь загубився в пошуках гуашки і пензликів, намагається знайти собі союзників.
Ні, дякую. Давайте потом. Ні.
Нормально. О, нормально.
Якщо що, це Мекс, колишня менторка і слабке місце Фінніка. Ну а це інтелектуали.
Дивись. Бачиш?
Силове поле поглинає дуже багато енергії.
Слабке місце є у кожній системі.
Суть ми зрозуміли, ефекти. Шоу талантів було нудним, але тут була і вона.
My name is Joanna.
Моя стилістка така ідіотка. Деревина, ліси. Я встромила б їй сокиру в макітру.
Люди з лісів. Настав час якоїсь іншої репрезентації.
Розстібнеш?
Сильним жінкам труси не потрібні.
А, ну і прес-конференція вийшла нічого так, епічно. Pink turns blue, тільки навпаки. Тут Піта робить крутий хід конем.
Я не шкодував би ні про що, якби не дитина.
І оцей момент не до кінця зрозумілий, звідки така емпатія в одноразових тарілок, бо дітей вбивати не можна. Ніколи такого не було і от знову. Ну і сама Катніс відрізнилась не менше.
Весільна сукня?
Що ти на фасон смотриш, ти на ціну посмотри.
Сноу змусив одягнути.
І цього я теж не до кінця розумію. Всі трибути намагаються змусити Капітолій скасувати ігри, навіть кар'єристи. І це дуже гарний на контрасті з першою частиною хід, де ще зелені діти, засліплені розкішшю та почестю Капітолію, починали вірити у свій виграш і впадали в азарт. Тоді, коли переможці, що, здавалося б, мають для цього більше підстав, розуміють, що виграти ігри неможливо, і починають бунтувати.
Пішло все!
І з однієї сторони так, сукня – це знущання, але разом з тим хіба вона не провокує ті ж думки капітолійців про відміну ігор?
Ти зробиш нам ласку, прошу.
Пора.
Це пташка схожа на
Орлиці.
Але, на жаль, ігри тривають.
Отже, нам все ж нікуди дітись, і Цинна знову супроводжує Катніс до арени. Тільки от в цей раз його вбивають у неї на очах, що достатньо очевидно, враховуючи, що той фактично підписав собі смертний вирок. Насправді тут і далі багато подій викликають купу питань. Простіше здаються дуже дурненькими. І так як я не хочу ігнорувати нелогічність нелогічного, то підкину спойлер. І відразу нагадаю, що Плутарх – це один із заколотників із райцентру, відомого як
Сумнозвісний 13-й округ.
Йому потрібно викрасти Катніс, бо вона символ організованого проєкту революції. Про це було відомо частині трибутів, Геймічу і Цинні. Тому ось ця його робота – це не банальний промах, а свідома самопожертва в ім'я перевороту. Далі, рівно на половині фільму, власне, як і в перший раз, ми потрапляємо на арену. Змушена визнати, тут картинка менш напружена, але і так піде, давайте грати в русалок.
Як швидко морква іде вперед, естафету передає, а зелений горошок, немов атлет, ось брокколі від бондюелі, вітаміни точно в ціль.
Перш за все, дуже важливо, що я знайшов арсенал.
Я ззаду прикрию. Я більше за перт боюсь.
Катніс, Макс його бачить, він отам.
Я Пінкі Пай!
Ні, це я Пінкі Пай!
Не хвилюйся, Кларо, я ж дерев'яний.
Потім в нас екшонний екшен, який насправді ні я, ні автори описувати не вмієм, тому пройдемося помітними моментами. Спочатку на групу нападає смертельно небезпечний спецефект туману, якому трагічно жертвує своє життя Мекс задля порятунку Піти. Але добре, що той обмежений невидимою стіною і його наслідки буквально хіляться назвою серіалу про русалок. Майже відразу на дітей нападають комуністи, знову обмежені рамками еволюції. Тут життя за Піту віддає просто невідома дівчинка.
Я буду тут з тобою. Усе гаразд.
Just being a cutie. He's being a cutie patootie.
Бачимо і іншу обмежену зоною комфорту біду, і нарешті сходимо з головною героїнею.
Тоді дощ почався, а виявилося, що кров.
У Львівській області жорсткий опад.
Це відсилка до чогось, але я вже тиждень не можу вдуплитись до чого саме. Google підказав сюжет із Біблії або посилання на <laughs> Плутарха, що описував криваві дощі після битв з германськими племенами. Далі дівчата сперечаються, хто з них більша принцеса Сілестія, але переміг здоровий глузд трошки шокованої жінки.
Цок-цок. Це годинник, Мариста, ти геній!
Якщо будемо уникати активного сектора, то ми в безпеці.
У нас тут є епізодик зарубою в серцевині.
She was a fairy.
В результаті помирає ця пані, і нас тепер п'ятеро.
Баян, гітара, піаніно, акордеон і гармошка.
Пережитий стрес змінює стратегію дітей.
Пора вже починати вбивати і таке інше.
І Катруся пригадує, що раз на добу в так зручно найбільш помітне дерево на арені б'є
Молния. Як це? Блискавка.
І вони проговорюють надійний капіталістський годинник план провести струм від дерева до води і вбити усіх, хто підтягнеться за ресурсами до платформи. Добре, що там майже відразу все скінчиться, а те, що вони робили потім, знати не хочу. Далі персонажі приймають найдурніше рішення в усіх життєво небезпечних кіношних ситуаціях. Розділяються.
Нехай Фіней і Джоанна лишаються тут, а ми візьмемо котушку.
У вас якісь проблеми?
Чудове питання.
Кінець.
Там щось.
Убігла.
Тут Джоанна типу вирізала маячок Катніс, але як добре, що ці тіпи повірили у її смерть і не стали добивати, шанси ж то були 10 на 90.
Ти справишся, ти сильна. Ти книжка з трьох томів.
Кораличка оговтується, біжить до дерева, розуміє, що план засаботажили, ну і...
Розвалюється гнила Російська імперія.
Так нечесно.
Героїню з поля бою підбирає корабель. Катніс суворо дивиться в об'єктив, а ми всі на ножах гриземо нігті і рахуємо дні до виходу наступного фільму.
One eternity later.
Отож, це був вогняний сиквел про вогняну Катнісс. І хоч кіно можна критикувати за репетитивність, проте ідея пережити той ж досвід вже із загартованими персонажами на практиці здалася не такою ж і невдалою. Сиквел більше походить на високобюджетний, пригодницький і вилизаний фільм, хоча, напевно, саме тому моє серденько належить все ж першій частині, з її експериментальною безпосередністю, емпатією до героїв та художніми скілами Піти.
Навички.
Проте У вогні це все ж гідне продовження, яке приємно дивитися. Так само і приємно, що ви додивилися ролик до кінця. Прийміть вдячність авторині. Нагадаю, що ваші безцінні підписки, коментарі і лососі змушують серденько битись частіше. Я хотіла б зробити огляд на два наступні кіна, але спершу мушу ознайомитись з першоджерелом для більш впевненого розуміння всіх заворух. Ну а поки радушно вас обіймаю, всім розпаду гнилої імперії.